За словами протоієрея Андрія Хойнацького, преподобний виходив із родини тих галичан, для котрих православ'я становило найдорогоцінніше надбання, і які самі були найкращими борцями за отцівські звичаї і святу віру православну, та вміли вселяти ті ж почуття і прагнення своїм дітям і нащадкам. Таким був десятилітній Іоанн Залізо, який став виявляти прагнення до життя побожного і усамітненого, покинув дім та пішов до найближчого угорницького монастиря. Угорницький настоятель не помилився в Іоанні, одразу ж побачив у ньому доброго воїна Церкви Христової. Він прийняв його до числа братії, а незабаром на дванадцятому році життя постриг його у монашество з ім'ям Іов. В тридцять років монах Іов був рукоположений в священника, а після цього був пострижений у схиму. При новому постриженні до преподобного повернулося колишнє ім'я Іоанн. Однак в історії церкви і в народній пам'яті за ним збереглося ім'я Іов, бо, як говорить його житіє, не ім'ям тільки, але й самим життям блажений отець наш Іов уподібнився старозавітному багатостраждальному праведникові. Великі труди робив преподобний Іов на благо Церкви Христової. Саме його прізвище Залізо говорить про його сильну стійкість та захист православної віри. За проханням острозького князя преподобний Іов із Угорницької обителі був переведений до Дубенської. Невдовзі братія монастиря обрали отця Іова ігуменом, і в цьому сані подвизався він тут близько двадцяти років. Не бажаючи слави людської, його погляд звертається до пустельної гори Почаївської, куди він і переходить у тисяча шістсот четвертому році. Місцеві іноки, відчувши у преподобному велику духовну силу, одноголосно обрали його ігуменом. Преподобний увів у своїй обителі древній студійський устав, влаштовуючи життя в ній за прикладом Києво-Печерської лаври. В ті роки, коли унія і католики утискали всюди православних, потрібно було мати неабияку розсудливість, твердість волі, глибоку переконаність і стійкість у православ'ї, не тільки для того, щоб керувати обителлю, але й просто для того, щоб зберегти свою віру. Про висоту подвигів преподобного свідчить лише його печера у Почаївській скелі, де неможливо ані зручно присісти, ані лягти, щоб витягнути ноги.
На цілі дні і навіть тижні залишав святий ігумен свою братію, щоб проводити час у постійній молитві. Незважаючи на такі подвижницькі і молитовні труди, преподобний прожив рівно сто років. За тиждень до кончини, двадцять першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят першого року, він отримав під час молитви откровення у печері про точний день своєї смерті. двадцять восьмого жовтня він сам відслужив божественну літургію і, преподавши останнє цілування братії, без усілякої хвороби мирно відійшов до Господа в той самий час, який передбачив. Сім років і дев'ять місяців пролежало в землі тіло преподобного Іова після його поховання. Над його могилою люди бачили іноді світло. І ось одного разу спочилий святий ігумен явився в сонному видінні тодішньому київському митрополиту Діонісію Балабану з такими словами: «Сповіщаю твоєму преосвященству, що через тебе Бог хоче відкрити мої мощі». Треба сказати, що митрополит, як людина досить освічена, хоча і впізнав старця, але не поспішав негайно вірувати і слідувати снам. Тоді преподобний явився Діонісію знов і знов, а на третій раз уже додав, що за невір'я його він буде покараний, і тоді той зрозумів, що сни ці всі були з волі Божої. Мощі святого були знайдені, без усякого тління, як ніби тільки що й поховані, сповнені надзвичайного благоухання. Тоді митрополит узяв нетлінні останки преподобного і зі всіма почестями при великому зібранні народу переніс їх у нещодавно збудовану церкву Пресвятої Трійці. Відбулося це десятого вересня за новим стилем тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року.